Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Дров принесла. Прийшов сховатись заєнька. Це вугля вибрала. Буду виносити. Ялиноньки нема. Бачите, сніжок в нас йде такий дрібнесенький, дрібнесенький. Не видно, так? Над рука, над руками. Е, дрібнесенький, як манка. Припорошило все. Ну, чекаю, щоб більший був сніжок, тому що, бачите, у нас солома розсипалася. Е, тому що санками бітон уже не потягнеш, а на санках набагато легше е, тягнути, возити воду. Дивіться, що моя помічниця Джесіка зробила. Бачите, перегризла мотузку. Потрібно е, перев'язати. Що, хочу подивитися, чи є яйця. А взагалі вчора, друзі, побачила вже, е, пишуть е, запис на інкубаційних індюків БІГ шість. Десь на березень місяць будуть. Запитала ціну, кажуть, що в районі сто гривень е, добове курча. Ну, один день е, курчаті, індичаті. І от не знаю, це гарна ціна чи, чи ні. Ну, як давно я мрію, можливо, хто дивився мої відео минулі роки, пам'ятаєте, я розповідала, що дуже мені е, хочеться ось тих великих індюків. Ці свої маленькі, звичайні, також непогано, тому що з них хороші квочки. Побігли їсти, бачите. Уже починають вони свій сезон спарювання. Далі е, почнуть нестися, кури помаленьку мої вже розносяться. Е, я їх не підгонила, тому що е, хочу, щоб було е, хороше інкубаційне яйце. Бачите, такі доволі гарні, великі масивні курочки. О, тому ніяких препаратів їм не давала. І от це я думаю, наважую все, поповнила свій мобільний е, рахунок, зателефонувати, е, розпитатися за індючат і, можливо, все-таки, щоб збити ось цю таку оскому, я е, замовлю собі хоча б десяточок е, індюків БІГ шість. Тому що там такі відео бачила. Ой, дивіться, красуня моя сидить. Ось ця курочка, мабуть, е, сама така довгожителька наша. Я її думала вже е, пустити на суп, але думаю, що буде вона у нас поки Сама цього буде хотіти. Так, кролики. Закидаю сіно туди їм всередину, тому що е, вдень наша е, козичка, шоколадка, витягує. Що це ви зробили? Кинули ящик, поламали. Так, дивіться. М? Красунчик. Зерно повисипали, да? Треба тут їм такі хороші якісь кормушки зробити, тому що минулого року я тут тримала курчат індючат маленьких. Індючки у мене сиділи, інкубували. Е, так, і що я хотіла сказати про, е, про індюків? Про індюків хотіла сказати те, що дивилася відео, де в середньому вага одної особини десь двадцять кілограм, плюс-мінус. Дівчатка менші, хлопці більші. Ну, і знаєте, там такі грудинка, такі окороки. І також нашої відомої української блогерки дивилася відео, де вона показувала білу широку груду, також великі, е, великі тушки. І от не знаю, що мені краще взяти. Ну, як я розумію, біг шість, з них ти вже собі не виведеш індючат. А от е, біла широкогруда, то з них, можливо, й можна ще спробувати е, самому собі вивести індючат. Тому отак. Так що от не знаю, що до цього додати. Так, гусяки. Так, це дівчатка стоять. На днях різала гуса, але різала з тих молодих. То вже такі яйця нормальні. Уже зо два тижні. Ось то їхній кавалер, гусак пішов туди за грушкою, а то молоденькі. То ще зо два тижні і будуть уже починати нестися гуси. Тому от як ви би мені порадили все-таки спробувати собі ось цих індюків придбати, чи все-таки не стоїть? Що це таке? Хто це тут пролазив у ворота? Щось я не можу зрозуміти взагалі. Якась дивина.
Треба зараз буде оце поправити. Це капець. Тому, друзі, чекаю на ваші поради. Хто вже пробував вирощувати індюків, варто чи не варто. І, можливо, знаєте когось перевіреного, в кого дійсно хороший молодняк птиці. Буду рада, якщо напишете їхні контакти. Як завжди, миру, добра. Пока-пока, мої дорогенькі.